Усім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції лише два дні, дванадцятого та тринадцятого травня. Знижка на Бреф усі блоки для унітазу. Такий варіант, вони будуть робити кольорову воду. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за штуку. Так, по п'ятдесят гривень є з ароматом лаванди або цитрусовий варіант. Такі гелеві по п'ятдесят п'ять гривень. І ще є квітковий аромат, теж п'ятдесят п'ять гривень ціна. На паперову продукцію від торгової марки Диво знижка до п'ятдесяти відсотків. Паперові рушнички, два рулони за вісім... Так, <laughs> ще не поміняли цінничка. Мінус п'ятдесят, це буде сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Такий великий рулон є. Неакційна ціна сто сімдесят вісім гривень. Туалетний папір тридцять сім гривень майже. І ось такий варіант туалетний папір Диво, чотири рулони з ароматом персика. Ще не встигли змінити ціну. Акція на усі вологі серветки, крім дитячих, один плюс один дорівнює три. Як бачите, і великі, і маленькі упаковочки з такою акцією. Але зберіть до уваги, що піде вам подарунок те, що дешевше. Тобто вигідно брати в плюс-мінус однаковій ціні. Від Greenway шістдесят штук сорок п'ять, сто штук антибактеріальних шістдесят гривень. Такі рушнички за сорок три гривні, сорок вісім, шістдесят штук, сто штук сімдесят п'ять гривень. Полісся вісімнадцять вісімдесят, від Полісся по десять штук п'ять упаковок за чотирнадцять п'ятдесят, по шість гривень від торгової марки Літо. Так, Instagood по шістнадцять гривень, Greenway по дванадцять гривень. Як бачите, є багато. Якщо маєте бонуси, то можете половину покупки оплатити бонусами. Snow Panda, так, п'ятнадцять п'ятдесят, Smile по сімнадцять, по двадцять одній гривні і навіть по двадцять сім гривень, п'ятнадцять серветок. На усі капці Two Step акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Від цієї торгової марки є як і домашні капці, так і пляжні. Тож, я думаю, можна об'єднати. Є чоловічі, є жіночі. Такі за двісті сорок дев'ять гривень. Такий варіант. Ой, які вони легенькі. Новинка. Є ще у світлому кольорі. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вони такі, як пінні, знаєте?
Суцільно литі. Такий варіант двісті двадцять дев'ять гривень. Якщо берете дві однакових пари, то друга пара піде вам за сто п'ятнадцять гривень. Такі ще є. Словом, асортимент великий. В'єтнамки ціни по сто гривень. Є також чоловічі, ціна сто дев'ятнадцять. Знижка тридцять відсотків від повної вартості на усі засоби для догляду за волоссям о джі ікс. Теж, на жаль, ще ціни не акційні, тобто не змінили ще. Але акція вже діє і діятиме лише два дні. Як бачите, є і шампуні, є кондиціонери, олійка і масочки. триста мілілітрів маска. Мінус п'ятдесят відсотків на усі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки FarmStay. Зволожуючий крем, тут аж сто мілілітрів, бо зазвичай по п'ятдесят, ціна триста двадцять п'ять. Колагеновий крем п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять, зволожуючий двісті сорок дев'ять, триста двадцять п'ять зволожуючий крем п'ятдесят мілілітрів, патчі шістдесят штук за триста двадцять п'ять гривень. Так, ось така колекція. двісті двадцять дев'ять гривень тонер, крем ліфтинг двісті сорок дев'ять, крем для очей п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять. Так, винограду, це, мабуть, теж крем, не бачу. Ціна двісті вісімдесят п'ять, крем для обличчя сто грамів двісті сорок чотири. Із муцином равлика. Крем за двісті вісімдесят п'ять, двісті сорок чотири. Багатофункціональна сироватка, тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Тонер двісті сімдесят п'ять і пілінг-гель сто сорок дев'ять і очищаюча пінка сто сорок чотири. Різноманітні сироватки є, ось таких три варіанти. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті сімдесят гривень. Пілінг-гель сто п'ятнадцять сто вісімдесят мілілітрів, відлущуючий пілінг-гель сто сорок дев'ять і ось такий пілінг-гель за сто сорок чотири гривні. Оп-оп-оп. Так, є ще сто сорок чотири гривні пінка для умивання обличчя з колагеном. Така дев'яносто дев'ять п'ятдесят пінка. Такий варіант дев'яносто дев'ять п'ятдесят із вугіллям деревним. І за дев'яносто дев'ять п'ятдесят ще є пінка для умивання із зеленим чаєм. Теж сто п'ятдесят мілілітрів.
Рідке крем-мило Savon de Royal, об'єм п'ятсот мілілітрів. Є три варіанти в асортименті. Я так розумію, що цінник ще не змінений. Повна вартість сто вісімдесят п'ять, мінус п'ятдесят, тобто має бути менше, ніж сто гривень ціна. Від About Body рідке мило алоє вера вітамінне п'ятсот мілілітрів, теж знижка мінус п'ятдесят. І ось таке антибактеріальне мило триста мілілітрів. На усі жіночі капрони Vivien Petit двадцять ден, знижка п'ятдесят відсотків. Тут, я так бачу, вже встигли поміняти ціну. сто сімдесят чотири гривні. Так, це є двадцять ден, ціна сто сорок дев'ять гривень, але вони такі, бачите, цікавіші. Цікавіші капрони, якісь ідуть в рубчик, якісь ідуть як напівпанчохи, така імітація півпанчох. Капронові колготи Vivien Top сто чотири гривні, Elegance сто чотири гривні, Актив сто дев'ять гривень. І ось такий варіант тюль, ціна сто п'ятнадцять гривень. Вони теж, бачите, не зовсім звичні, а інша сіточка. Акція один плюс один дорівнює три на усі аксесуари для кухні, кришки для консервації і також текстиль. Все із цього стелажу. Така акція один плюс один дорівнює три. Повторюсь, найвигідніше брати в плюс-мінус однаковій ціні. Тобто із трьох одиниць піде в подарунок те, що дешевше. Рушнички є по п'ятдесят гривень. Є форми силіконові, є металеві для випікання кексів. Таке ситечко у раковину. Дуже гарна підставка, мені подобається, красивенна. Так, підставка під гаряче п'ятдесят гривень, прихватки по сорок гривень. Ось такі. Також є ножі, такі багатофункціональні. Тут і терка, і, бачите, така фігурна штучка різати. Так, так, набір ножів сорок гривень. Де ж вони, де ж вони? О, тут є така і відкривачка. Одним словом, багато всього, але з цінами трошки складно, бо багато товару і, відповідно, багато цінничків. Вінчики по сорок гривень, ложечки, лопатки по сорок. Знижка на парфумерію Versace, My Look і Gianmarco Venturi.
Такі маленькі по п'ять мілілітрів за двісті сімдесят дев'ять гривень. тридцять мілілітрів за тисячу сімсот сорок дев'ять гривень. Є жіночі, є чоловічі тридцять мілілітрів тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Аромати Жан Марко тридцять мілілітрів за чотириста дев'ятнадцять гривень є навіть. Вони, до речі, йдуть із розпилювачем, ці флакончики. Такі варіанти. Тут більший об'єм сто мілілітрів тисяча сто сорок дев'ять, п'ятдесят мілілітрів вісімсот шістдесят дев'ять гривень. І є по триста дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Чоловічий аромат Жан Марко дев'ятсот сорок дев'ять гривень сто мілілітрів, вісімсот сорок дев'ять гривень сто мілілітрів. Жіночі аромати My Look чотириста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів і за чотириста дев'ятнадцять гривень тридцять мілілітрів. Чоловічі аромати My Look за чотириста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Акція один плюс один дорівнює три на усі тонуючі масочки для волосся Acme Color. Є по одній штуці ціна сорок дві гривні та тридцять копійок, а є упаковки по дві штуки і ціна сорок шість гривень. Берете дві, третя в подарунок. Мінус п'ятдесят відсотків бі сі професійні засоби для нігтів. Гель-лаки п'ятдесят гривень. Як бачите, асортимент дуже великий. Такий набір для манікюру. Ціна тридцять п'ять гривень. Гель-лаки шістдесят чотири п'ятдесят, сімдесят чотири п'ятдесят. Ой, а тут взагалі я бачу є по сорок гривень. Тобто можна знайти щось із вигідною ціною. На усю декоративну косметику від Patricia Ledo акція два дорівнює чотири. Тобто ви обираєте чотири товари від Patricia Ledo, два із них, які дешевші, ті підуть вам в подарунок. Декоративна косметика L C F теж з такою акцією два дорівнює чотири. Тобто обираєте чотири товари, два з них, ті, що дешевші, підуть вам в подарунок. Асортимент товарів дуже і дуже величезний. Я б сказала, є все. І тонуючі засоби, і палітри, блиски, різні сироватки, туші. Поки я вам знімала, то вже виставили ціни. Ось таке мило за дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок п'ятсот мілілітрів. сорок одна гривня вісімдесят копійок і антибактеріальне тридцять п'ять вісімдесят.
На дитячу декоративну косметику Хані Бані акція два дорівнює чотири. Теж обираєте будь-яких чотири товари з цієї торгової марки, а оплачуєте за дві дорожчих одиниці.